Чотири тисячі, будь ласка. Так, мої хороші, я хочу сказати, що ікорочка сьогодні чотири, будь ласка. У нас е, ікорочка, так, малосолка вся, раз, два. Спасибо. Манюня, не знаю. Пожалуйста. Пожалуйста, приходьте. Моїх посилок сьогодні, звісно, скільки, Леся?
Тринадцять.
тринадцять, дівчатки, сьогодні, ну дійсно, сьогодні не було время. Побачимо, що буде завтра, що завтра, якщо дай Боженько, все буде нормально, ми передамо в понеділок, ви їх получите. Ну, вже в понеділок нема смысла, ви розумієте, у вівторок Новий рік. Ну, саме головне, ви не обіжайтесь, тому що ми перевиповнили норму. Сьогодні, дякувати Богу, у нас вчора десять ящиків опять, да, зроблено було. З малосолки все, що осталось. Ікри, ви пам'ятаєте, все, що скільки, це тільки що Танюшка розфасувала маленьку. Тут ми вже тако, знаєте, її порозкидували. Там її он то практично нема. Е, тут вона по полкіло. Дякувати Богу, дякувати вам. Я завжди це говорила, говорю і буду говорити. Ви мої трудяшки, ви мої любашки. В першу чергу хочу привітати вас з наступаючим Новим роком. І якщо я вас чимось обідала, вибачте мене, будь ласка, і всі, е, всі такі, ну, може, чи, ну, всі обіди оставляйте в цьому году, хорошо? А в Новий рік не ображайтесь, хорошо, мої рідненькі? Мої друзі, е, дійсно, це я вам хочу подякувати е, за те, що ви у нас є, за те, що ви покупа- любите нашу продукцію, за те, що ви нас підтримуєте. Ви знаєте, плохий коментарій – це теж коментарій, і його треба заслужити. Я ніколи не ображаюсь, тому що мільйон людей, мільйон мнений, понімаєте? Так що восприймаємо всі коментарі, просто не на всі реагуємо, прислуховуємося до всіх, ну ви розумієте, коментарів є багато, ми прислухалися і все. Саме головне, якщо я вас в цьому году і взагалі чимось обідала, давайте в новий рік переходимо без обид. Лично я така людина, да, мене ображають, ви самі, ну тут не треба говорити, тому що е, де не відкрив, скрізь Базаренко, ладно, там Базаренко, Базаренко. Ну хочу сказати, що я нікого нічим не обідала, я не обдурила, я не обдісла, я не обсчитала, я не надурила, і я не така прямо, як, як десь хтось говорить. Ну це теж не важливо, це теж не важливо, це все теж не важливо. Опять мільйон людей, мільйон мнений. Хочу вам сказати, мої любі, що б там не було, як би там не було, я вас дійсно всіх люблю, обожнюю, об- обіймаю, цілюваю, обожняю, ви розумієте, да? Так що ні, ну я з вами ще не прощаюся, але хочу вам сказати, що ви умнички у мене, в будь-якому випадку ви умнички. Горбушечка у нас, от, я теж беру її, перевертаю, хоча серце тьохкає, думаю, зараз як горбушка сімсот-сто грам. Дивіться, от я її беру, вона йде сухенька. Вона приходить отака по двісті грам, і вона теж очень, дивіться, от я її суха, бачите, вона її жижі взагалі немає, ну, навіть граміночки.
Ну да.
Вся ікра, от вона перед вами, вся ікра, допустим, я люблю так, щоб коли чоловік приходить, щоб ви її пробували, а ну, давайте. Ідіть до мене, зараз подожди, більше візьму, а то експерт з десятилітнім стажем, що мене паскуда опозорив.
Да можно и.
Тут що це нам таке? А ну, як ця?
Да. Она вся, кстати, вкусная.
Дивіться, вона вся, да, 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 вона разна.
Вся ра- разная и вкусная.
Дивіться, я почему, на- я ікрі даю названня сама. У мене є і царська, у Костіка мармеладна, шоколадна, тому що оця, бачите, це ми, оце ми робимо замовлення. Ну, я не то, що там прямо хвалюся, але у нас дійсно товар продається. Особливо жалко, що ви прийшли, немає моєї рибульки.
Он- Оно ж и видно, что все продается. Мы ж видим все по.
І да, і дивіться, я завжди говорила, що ікра, я от знаєте, завжди говорю, ікра, ікрі, рост, ну не може, дивіться, от я вам просто заводю пустя.
Только ленивый не обсудил в ТикТоке э, Светлану Базаренко с привоза. Я тоже не ленивая и тоже обсудим. Я тоже себе купила икру. Она немножко другая, но к чему я? Моя икра полкило стоила тысячу триста гривен. У меня к вам вопрос. Когда вы рассказываете, кто за сколько продает, а можно просто пойти в другое место и купить а, по выгодной себе цене? Настолько э, раздулась эта тема, настолько обсудили человека, что человек даже попал на канал один плюс один. И сами того не подразумевая, вы сделали рекламу Светлане Базаренко, вы просто молодцы, вы умнички. Что я хочу сказать? Что Светлана давно является брендом. Маленьким таким брендом в Одессе, как можно сказать, Картье. Что такое Картье? Это тоже золото. Кстати, это даже не всегда золото, чтобы вы знали. За огромные деньги мы платим за бренд. Да, для вас это будет странно. Какой бренд Светлана Базаренко? Но она бренд нашей Одессы, нашего привоза. Поэтому можно купить за тысячу гривен, за тысячу триста, как я. А можно пойти и сделать себе приятное и купить икру Светланы Базаренко. И бу-, и говорить, да, да, я купила икру той самой Светы, потому что Света раскрученный бренд. Вместо того, чтобы ее обсирать, начните вести соцсети, начните вести ТикТок и зарабатывайте деньги. Вы сумеете так заработать? Вы попробуйте. У вас тоже может получиться. И вы будете те же самыми барыгами, которые перепродают икру и красную рыбу.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Тут у нас то ікри вже цвіти. Знаєте, ми сьогодні, ми устали. Я хочу сказати, ми, звісно, ви знаєте, от до обіду сьогодні, ну це, мабуть, не тільки в нас на привозі, до часу, да, Леся, не було людей, до часу, до, до дванадцяти. Ну, люди десь в дванадцять, почали йти?
В одинадцять.
В одинадцять, я до, до одинадцяти, ну хай навіть до дванадцяти. Я, ви знаєте, я кажу Лесі, ну такий, значить, знаєте, ну, товара багато, я ж кажу, ми не, не брали. Ну, десь тяжко філе там зробили, то, то я кажу, Лесі, ви знаєте, це значить такий сьогодні день. Ви знаєте, це торговля. Ми вище положеного не пригнемо. Так і буде, кажу, все. Но потім тільки ти, Світулька, подумала, поцілувала отако, дивіться, муа-муа-муа, поцілувала і дуф, дуф. Ви пам'ятаєте, так? Тут гори були. Ці всі го-, і то це зараз оце, це перефасували отаку ікру. Тому що вона була тут, Леся, я покажу цей холодильник. Тут зараз вместо ікри тортики, ікри нема. Ні, ікру будемо фасувати завтра утром, тому що ми будемо получати завтра утром. Ікру нафасуємо завтра утром. Ні, така шаланда є, хамон є. Все, що було остаточки, ми сюди тако понафасовували його. На вечір поставимо в холодильник. Лесь, покажи красиві вітриночки. Малосолки нема давно вже.
Значить, та ікорочка, тут хочу вам сказати, в першу чергу подякувати, що дійсно ми сьогодні... Зайчик, <laughs> зайчик, я хочу сказати, знаєш, ми сьогодні, ну, я ж кажу, я...
Опа! Лапка, сідай в коробку.
Сідай, присядь, лялечка. Все, і Костік, да, на сьогодні ти кажеш, нема нікого. Я кажу, ну і що? Не буде сьогодні, буде завтра. Це таке, дівчатки, сьогодні тільки тринадцять посилок, да, було?
Да.
тринадцять посилок, ну нічого, якщо завтра трошки, може, з утра менше людей, ще тринадцять зробимо, ну, головне, добре. Так що, мої рідненькі, ви знаєте, саме головне, хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні прийшли, Боже, в нас ікорочка дійсно вкусна, да, зайчик, вона таю, та, Боже, ми такі заморені. Я сьогодні, що ви думаєте, буду міняти тюль? Я нічого робити не буду. Я, то, що спала три часа. Сьогодні ми ці, Костя, я вчора включила кіно, всі ж я люблю мелодрами. Знала, що він, він чоловік, жінка, сім'я, він її обіжав, я його хотіла, вибачай, слухай, я тобі розкажу, мімі. Він її обіжав, і коли вони поїхали відпочивати, вона з кимось познайомилась. Я вже знала наперед, що чоловіка вона покине, бо вона заставила його з любовницею лапочка, чуєш?
Константин Трофимович аж задумався.
Чую.
Зайчик. І вона, я знала, що вона буде з ним. Коли він її обіжав, я плакала. Коли вона з тим цілувалася, я сміялася. Потім, думаю, Світа, начало третього, закриті очі вже. Коротше, я вам кажу, нельзя. А сьогодні прийду, отаку тільки в машинку все кину, ноги Костік задеру і буду спати тут. Правильно, зайчик? Все, їдь підвозь товар на склад, їдь. Їдь, зайчик, по Лесі, зараз зайде повний помитий і буде ругатися. Так що, мої рідні, тут у нас вже порядок. А, ну порядок, дивись, іди сюди. Зараз ще приїде мальчик, візьме оцю ікорочку полкіло і візьме оцю е, киту, ну отаку оцю, це жирова.
Ага, у нас є сюрприз.
Слухайте, названня ікри я сама придумаю. У мене є жирова, царська, там, подождіть, там, ну, в мене що хоче є, одним словом. Так що, мої ріднесенькі, маслинки виложили. Поки сьогодні цвіти, завтра утром ви ж подивитесь, що тут буде. Завтра утром тут будуть гори і корні, тому що рай, і корний рай. І ще хочу вам дуже подякувати за те, що ви в нас є. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Чуєте, ми такі хороші з Костю, що осталися вдвоєм. Всі нас покинули, ми вдвоєм. Боже, ви знаєте, у мене сьогодні такі грандіозні були вдома плани, але плани не будуть. Лапочка, що ми зараз робимо? Ми щас... Дівчатки наші ушли, вони нас покинули. А я зараз приїду додому. Ні, ну, звісно, я зайду, на... я тільки зайду на подвір'я, зараз мене обліплять, обцьомають. Я прийду на терасу, тако тільки роздіваюсь. І в хату заходжу в трусах і в лівчику, тому що собачка мене отак, а гром слюняве мене от і до. Прийду, помию ноги, і як ляжу, мене так голова розболілась. Сьогодні якось, знаєш, ну таке, якось таке во все. Е, Леся пішла на ногті, Танюшка пішла на брови, Костя зі мною остався, да, зайчик, ми з тобою куди не крути, ми вдвоєм все одно. Так, наші хороші, ну що ми вам хочемо сказати? Подякувати за те, що ви в нас є, дякуємо за роботу, дякуємо за все.
Саме головне здоров'я і мира. Ви знаєте, так голова болить, голова розривається. Очень. Зараз прийду тако, як ляжу когось, нічого, а завтра закатую рукава. Ну, завтра, як завтра, може, і в понеділок. Так що мира, добра, позитива, ми вас обнімаємо, цілюваємо.
Да.
Ну, ви ж, нам нічого не треба вам казати, ви все бачите, ми все показуємо. Все є наяву, ви бачите, да? От як ми прийшли, ушли. Саме головне здоров'я і мира. А ми вас, дивіться, що робимо, зайчик?
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Отак.